Вітаю, середа, день розмовних відео. Продовжуємо тему виставки собак. Сьогодні відповідь на запитання, з якого віку рекомендовано займатися з цуценям, якщо ви плануєте з ним брати участь у виставках. Своїми цуциками я починаю займатися ще в розпліднику, не маючи жодного поняття, будуть вони брати у виставках участь чи ні. Але якщо ви власниця чудового маленького цуцика, то даю такі рекомендації. Перш за все, пам'ятайте, що це потрібно вам. Тому ви зобов'язані зробити все для того, щоб цього захотів ваш цуцик. Для малюків завжди це гра. Перш за все, це гра. Вони мають отримувати від цього задоволення по максимуму. І в цій грі ви повинні виловити той момент, коли він став так, як вам потрібно, або побіг так, як ви хотіли би, гарно, красиво, показуючи всю свою грацію. І в той момент шалена емоційна похвала і смаколик. Будьмо здоровомислячими, всім мирного дня. Обіймаю!